Добрий день, дітки! Сподіваюсь, ви переглянули мультфільм Кирило Кожум'яка. І давайте ми з вами пригадаємо, як же називається селище, де жив Кирило? Кожум'яки, правильно. А давайте подумаємо, як же може називатися село або місто, де жив Змій? Адже він жив зовсім не в Києві, він туди прилітав, бо в нього є крила. А жив він зовсім в іншому місті. І яку ж назву могло б мати місто, де жив Змій? Це місто називається Зміїв. Ось так і називається. І це саме те місто, яке розташовано поблизу нашого селища, куди ми їздимо з вами по справах. Він жив не в самому місті, так, а в Зміївському районі, десь поблизу. За давніми легендами і повір'ями, саме у Зміївському районі і проживав цей такий славнозвісний, ненажерливий Змій. Змій Горинич. Що ж ми можемо сказати про цього змія? Який він був? Давайте подумаємо. Він був великий чи маленький? Він, напевно, був великий, так? У нього були крила, завдяки яким він літав по всій Україні, так? Він літав у Київ. У нього ще був хвіст, так? У нас на зображенні змій з однією головою. А можливо, як ви гадаєте, скільки в нього могло бути голів? А могло бути і три, ніхто не знає, так, скільки в нього було голів. Ну, нехай буде одна, одна краще. Що ще ми можемо сказати про змія? Змій – це таке страшне чудовисько, це ворог всіх людей, так? Він був дуже злий, і ми можемо сказати, що він був ненажерливий. А як ви думаєте, яким кольором мог бути змій? Можливо, зелений, так, а може сірий, змії бувають сірі, а може був і чорний, або червоний, так як на малюнку. Так? Варіантів багато, можна подумати, яким кольором він був. А давайте тепер подумаємо, який же був Кирило. Що ми про нього можемо сказати? Кирило – це такий міцний, сильний чоловік, який міг за один раз розірвати аж 12 шкір. Це дуже важко, навіть одну шкіру не розірвеш, а 12 – це взагалі неможливо. Але він міг, тобто він наділений дуже такою великою силою.
Він був добрий, тому що йому стало жаль тих молодих людей, да, за якими прилітав змій. Він був справедливий, його це вразило, так, що такий ненажера, і ми і всі повинні віддавати молодих людей, своїх дітей. І він був дуже хоробрий, адже ніхто не наважився побороти цього змія. Він мав кмітливий розум. Адже він не просто так пішов до змія з голими руками, він обмотався коноплями, так, обсмалив, полив їх смолою, щоб змію було важче до нього дібратися і вразити його своїми зубами. Ще в нього що була? Така міцна булава, завдяки якій він зміг перемогти цього змія. Я вам пропоную подумати, хто вам більше сподобався в цій казці – змій або Кирило. Ще у нас була принцеса. Вона теж була так гарна, вродлива і кмітлива, так, розумна дуже дівчина була. І от подумайте, хто вам більше сподобався – змій, Кирило, а можливо принцеса. І я вам пропоную намалювати того героя, який вам більше сподобався. І я буду чекати на ваші малюнки. До побачення, до нової зустрічі!